Новобудови в Ірпені ростуть не тільки вшир, а й невпинно тягнуться вгору. Деякі ж висотки навіть вище дозволеного. Один із прикладів – ЖК «Грінсайд». Чому для місцевих забудовників закон не писаний, розбиралися наші журналісти.
Вище сосен. 5 будинків висотою в 19 поверхів кожен зводить ірпінський забудовник Ігор Оверко. На момент видачі містобудівних умов та обмежень у 2016 році головний архітектор Ірпеня Михайло Сапон дозволив будівництво 16-поверхівки, але з того часу житловий комплекс «Грінсайд» підріс ще на 3 поверхи.
Тут у нас інформація з інтернету, вона в відкритих джерелах.
Угу.
Чи ви підписували містобудівні умови на будівництво цього житлового комплексу? Чи, можливо, ваш попередник, щоб так зорієнтуватися?
Ну, це потрібно дивитися роки будівництва. Скоріше за все, що мною були підписані містобудівні умови та обмеження, да, на проєктування об'єкта.
Ага. 2000 номер 0179, виданий 18.11.2016 року.
Да.
Тобто вам.
Так.
І ви вважаєте, що будівництво це в межах законодавства такого великого комплексу?
В межах містобудівної документації.
Якщо говорити мовою законодавства, то ми виявили порушення. У пошуку інформації за кадастровим номером земельної ділянки ми знайшли архівний знімок на одному з сайтів про нерухомість. Тут видно дата оновлення 22 серпня 2017 року і цільове призначення – присадибна ділянка. Зараз кадастрова карта показує інше – територія для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Дана земельна ділянка відносилась до присадибної забудови. Тобто на такій земельній ділянці дозволялось будувати будинок не вище 5 поверхів. Проте, по факту, дозвільні документи були підписані на 16-поверховий багатоквартирний житловий будинок. При цьому, в подальшому, головний архітектор знов підписав дозвільні документи і вже 16-поверховий багатоквартирний будинок змінився на 19-поверховий. Вважаємо, що це є незаконним та перевищення його службових повноважень, і це є підставою для звернення в відповідні правоохоронні органи.
ЖК «Грінсайд» входить в портфель будівельної групи «Сінергія», власником якої є Ігор Оверко. Ми хотіли з ним поспілкуватись, але він від журналістів втік.
Скажіть, будь ласка, чому йде будівництво 11-поверхівок?
Дивіться, я вам ніяких коментарів давати не буду.
Грінсайд?
Вибачте, до побачення.
Нагадаємо, за рішенням Ірпінської міськради від січня 2018 року будувати вище 5 поверхів на території Ірпеня заборонено.